Вітаю всіх! Пропоную вам, як завжди, на тринадцяте число беремо пораду від ангелів на три варіанти. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій. Я починаю з першого варіанта. Що для вас, яка порада від ангелів? Винагороджуйте себе. Можливо, ви тривалий час, останній час багато прикладали зусиль, жертвували собою, щось там напрацьовували і, можливо, взагалі були ви сильно зайняті якоюсь працею, то на сьогодні вам порада йде, щоб ви винагородили себе так, як ви самі того для себе бажаєте. Тому що якщо ви віддаєте себе, то і навзаєм повинні щось отримувати, щоб був у вас баланс у стосунках. А тому для створення вашого гарного настрою, ну, щось собі там зробіть таке приємне, те, чого ви собі бажаєте. Можливо, хтось відпочинок, хтось любить солодощі, хтось подорож. Тобто винагородіть себе, потім у вас підніметься рівень енергії, і ви зможете мотивувати себе і тих, хто біля вас, на здійснення якихось нових проєктів або якихось стосунків створювати, у кого для що, що важливе для вас буде. Тож, дійте, винагороджуйте себе, ангели вас будуть оберігати. Другий варіант. Енергетична терапія. Можливо, ви наразі сильно втомлені, багато справ виконували, можливо, навантаження на вас великі були. І ваш організм просто уже знесилився. А тому вам потрібно відродити свою енергію, енергетичне поле своє. А для цього вам потрібно на, накопичувати позитивні енергії в собі. І тому тоді, коли ви знаходитесь у позитиві, ваші руки можуть творити якісь такі чудеса. Ви зможете, хто працює у сфері красоти, можливо, хто там приготує сьогодні їжу, буде готувати, або займатися тим, тим, що ви будете виконувати своїми руками, то воно буде навіть мати якусь зцілюючу, зцілюючу силу. І тому е, наповнюйтесь позитивом. Тільки в позитиві ви можете творити. Хай ваші ангели вас оберігають. Так, третій варіант. Розслабтеся і відрішіться від проблем. Ну, ангели говорять про те, що ви багато працювали, можливо, над собою, можливо, фізично, І е, через це ваші ангели вам посилають вашу любов і говорять, що розслабтеся і відпустіть всі труднощі, або і якісь, можливо, ви іспити проходили, кризовий стан, і не чіпляйтеся за той негатив, який ви вже прожили. Краще піднімайте руки догори і відкривайте серце назустріч любові і підтримки ваших ангелів. Третій варіант вообще, взагалі чудовий. Тож звертайтеся до ваших ангелів, вони вас оберігають і вам під, вас підтримують. Такі були поради від ангелів на сьогодні, тринадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. А я бажаю всім, оберігайте себе, хай ваші ангели вас хранять.